Минулого тижня Палата представників США схвалила законопроект, який має сповільнити процес кліматичних змін. Документ передбачає низку важливих реформ, серед яких зменшення викидів шкідливих газів і розвиток альтернативних джерел енергії. Напередодні голосування уряд оприлюднив звіт про нищівні наслідки глобальних кліматичних змін для Сполучених Штатів, який піддали гострій критиці республіканці. З подробицями Юрій Саєвич.
Головний висновок звіту – бездіяльність уряду може призвести до подальших природних катаклізмів. Картер Робертс з Організації захисту навколишнього середовища не бачить у звіті нової інформації. Важливим він вважає інше – американський уряд готовий діяти.
All eyes are on the U.S. right now to see what the U.S.
Увага всіх тепер прикута до США.
will do in passing legislation to solve climate change, to reduce our emissions here in the U.S.
Усі хочуть побачити, чи ми схвалимо законодавство, яке сприятиме зменшенню шкідливих газів з метою розв'язання проблеми кліматичних змін.
Пріоритетними завданнями еколог називає захист лісів і енергозберігання.
If we can create the right legislative framework to solve climate change, it will create the foundation of a new economy for the U.S.
Якщо ми зможемо схвалити відповідне законодавство, це створить базу для нової економічної галузі у США і розвитку нових підходів.
Над звітом працювали представники різних політичних груп, включно з консерваторами, які ставлять під сумнів результати досліджень. Дейвід Кройцер з організації «Фонд Спадщина» каже, що звіт має лише одне завдання – збільшити підтримку політики президента Обами у питанні екології.
I think it's fairly clear.
На мій погляд, цілком ясно, що у цьому є політичний компонент. Чи цей звіт переконає декого змінити свою думку на користь законодавства про кліматичні зміни? Думаю, що ні.
Дослідження проводили експерти 13 державних агентств, а також науковці кількох університетів та дослідницьких інститутів. За їх прогнозами, у Сполучених Штатах дедалі частіше траплятимуться періоди сильної спеки та інтенсивних дощів. Як наслідок, кліматичні зміни матимуть суворіші економічні наслідки і вплив на здоров'я людей. Джері Меліло з Центру екосистем у штаті Массачусетс каже, що перед новими викликами опиняться і американські фермери, адже підвищення температури сприятиме поширенню бур'янів, шкідливих комах і патогенів.
These climate-related
Ці пов'язані з кліматом проблеми щодо комах і патогенів означають, що треба буде використовувати більше пестицидів та інших засобів контролю шкідників.
Автори звіту висловлюють передбачення, що наслідки кліматичних змін лише загострюватимуться, якщо не буде встановлено контролю над вихлопними газами. Майбутнє, кажуть вони, залежатиме від того, до яких заходів людство вдасться сьогодні. Юрій Саєвич, Голос Америки.